Друзі, всім привіт! Це огляд на наші силіконові чаші для воску та воскоплавів. Дивіться, це Wax Pro 100. У нього у комплекті йде ось така металева чаша, вона без спеціальних покриттів, тому дуже важко її очищувати від залишків воску. З часом все одно її доводиться викидати, а знайти ось таку металеву чашу окремо від воскоплава дуже важко. Тому ми вам пропонуємо вихід купити ось таку силіконову чашу. Вона дуже легко очищується від залишків воску, дуже крута, вона не плавиться, тобто ви її просто ставите в воскоплав, насипаєте туди воск та вмикаєте ось цей воскоплав. Воно топиться, потім робите ось так і просто знімаєте або вимиваєте ось цей воск і ставите, використовуєте її знову. Вона є у трьох кольорах: синій, червоний та жовтий.